Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Знаєте, який улюблений коктейль Толіка Шарія? Молотова. Я, звісно, маю частину іронії в цій фразі, але правда в ній теж є. Поїхали, друзі. Отже, навіть відрядження не завадило мені записати для вас відео, в якому ми сьогодні говоримо про, на мій погляд, дуже справедливу подію, яка сталася із проросійським блогером Анатолієм Шарієм. Отже, друзі, у будинок кремлівського пропагандиста Шарія в іспанському місті Таррагона невідомі кинули коктейль Молотова. Інцидент цей стався позавчора, а вчора про це написала місцева інтернет-газета. Видання зазначає, що це була одна із найсерйозніших атак на Шарія.
Батько Бандера знову к нам прийде і до перемоги знов нас поведе. Буде Україна вільна, буде ненька самостійна москалів. На ножі, на ножі, на ножі.
От тільки щодо незаангажованості видання, яке, власне, написало про цей інцидент, говорить їхнє окреслення, хто такий Шарій. Частина журналістів з цього ж видання називає його українським журналістом опозиційним до влади. Ну, а частина взагалі говорить, що він інформатор, критик і оповідач літопису сучасної української нації. Шарій вже прокоментував це відео, покидьок сказав, що політики в цьому нема, і, цитую, мовляв, іспанська поліція пов'язує атаки із розслідуванням щодо картелю. Що мається на увазі? Мається на увазі відео Шарія, в яких він звинувачує українських політиків у торгівлі наркотиками. Друзі, хто такий Шарій? Якщо ви чули і до кінця не знаєте, хто ця гидота, я вам нагадаю, що це такий блогер, не український, проросійський блогер, який виїхав з нашої країни у 2012 році. Відтоді жив в різних країнах Європейського Союзу, потім зупинився вже надовго в Іспанії. Там 4 травня 2022 року його затримали представники правоохоронних органів. За даними іспанських ЗМІ, блогера затримали в містечку Таррагона, це Каталонія, на підставі міжнародного ордера на арешт.
Я люблю Россию. Я люблю Россию. Мне нравится Россия, я торчу от России.
Пізніше Шарія відпустили, ну і відмовили українській стороні в екстрадиції. В Україні ж оголошено розшук Шарія у звинуваченні щодо державної зради, щодо пособництва тероризму і, зокрема, тому, що він працював на ФСБ Російської Федерації. Чому не раз були докази висвітлені як в правоохоронних органах, так і в ЗМІ. Як це стало відомо, з'явилася інформація в пресі про те, що він особисто допомагав Федеральній службі безпеки Російської Федерації робити і поширювати постановчі відео, де росіяни допитували українських полонених, потім особисто підказував, як правильно знімати цей допит і які запитання ставити військовополоненим. А вже після зйомок монтував відео, вирізаючи із нього невигідні для Російської Федерації моменти. Ось така гнида.
Поэтому я бы хотел обязательно, чтобы они сказали, что все нормально, мы живы, спасибо, что волновались, но можете не волноваться, все нормально, живы. Спасибо ребятам, которые помогли сейчас передать это, короче, это наш привет. Все, ждите нас, мы вернемся, там все такое. Ну, по-человечески нормально. Там привет Саше, привет Вике, привет Пете.
Передаю привіт мамі і папі. Тату і дівчині. Привіт мамі, папі і брату.
Видання «Детектор Медіа» продемонструвало останні зашквари Шарія. Він працює за звичною схемою, хвалить Російську Федерацію, ну і сварить Україну. Наприклад, друзі, на початку повномасштабного вторгнення він говорив про те, що українська влада буцімто розмістила військову техніку біля центру «Ретровіль», це в Києві, щоб туди влучили росіяни і щоб українці загинули. Потім розповідав, що навмисно нібито азовців послали в Маріуполь для того, щоб вони знищували місто, мовляв, найбоєздатніший підрозділ, тому, щоб знищувати цивільних, українська влада туди відправляла Азов. Ну, трешак, словом. А ось, друзі, цікаве відео, це початок 22-го року. На ньому Шарій разом із Соловйовим розмірковують про те, що не вірить у Збройні сили України ніхто. Ну, а Соловйов філософствує про розділ майбутньої України. Власне, це все було перед повномасштабним вторгненням.
Но ты считаешь, что то, что посольство сбежали во Львов, это как раз раздел Украины? То есть как бы посольство говорят: Киев, прошу, забирайте. А вот Львов здесь лучше не трогайте.
Ну вот, это они подчеркивают этим, что они не верят.
Галицию не надо.
Они подчеркивают этим, что они не верят в украинские вооруженные силы. Они не верят украинской власти. Это же просто демонстративно получается. Если ты переезжаешь, убираешь свое посольство, уничтожаешь жесткие диски, сжигаешь телефоны и так далее, топишь котят, то это значит, что ты просто не доверяешь словам украинской власти о том, что все под контролем. Значит, ты показываешь, не, мы не верим, мы не верим в армию, мы не верим в это, мы не верим в то. Но это очень показательно, и это показательно для инвесторов, которых уже нет. Но Зеленский откладывает это все в сторону, говорит, то подождет. А ну-ка давай-ка я санкции <laughs> против семьи Шария, знаешь. <laughs>
Для балансу Шарій час від часу висміює росіян, але висміює не тих, що можуть якимось чином впливати на його фінансування. Наприклад, висміює якихось представників військових частин, підрозділів, які перебільшують чи вигадують новини про перемоги російської армії. Все це, щоб якимось чином створити баланс і ілюзію, що, мовляв, Шарій не за Росію, він об'єктивний. Ну і навздогін до цього висміювання він розповідає, що, мовляв, українські військові розбомблюють якраз в ці хвилини мирні міста. Тому, якби, якщо навіть і існують якісь придурки в російській армії, то порівняно з українцями вони хоча б не нелюди. До речі, показово, що юрист Шарія працював напряму на російську розвідку. Проте блог Шарія, його YouTube-канал, його телеграм-канал продовжує бути в десятці найпопулярніших серед українців. І це дуже і дуже сумно. Тому варто ще раз і ще раз нагадувати, хто такий Шарій і чому коктейлі йому принесли особисто до його шикарного маєтку в Іспанії. Я хочу, друзі, ще раз вам нагадати, що наш канал працює незалежно, ви можете його підтримати в описі під цим відео. Ну і пишіть в коментарях, як ви вважаєте, що потрібно робити із такими пропагандистами, на яких управи на даний момент не знайти. Поставте лайк цьому відео і допоможіть нам донейтом. Як це зробити? В описі знайдете наш Патреон. Обіймаю вас, вже повертаюсь до України з відрядження. Слава Україні! До зустрічі завтра.
Коли в тебе болить серце, ти йдеш до кардіолога. Коли в тебе болять зуби, ти йдеш до стоматолога. А коли болить душа, треба йти до психолога. І в цьому немає нічого стидного, це не соромно, це правильно. Заради тебе і заради твоїх близьких. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.